Зберігайте рецепт масла ГХІ з мікрохвильовки. Нам потрібно вершкове масло якісне, вісімдесят два відсотки жирності. Перекладаємо в скляну тару. Ставимо мікрохвильовку, накривайте кришкою. Перші тридцять секунд воно просто топиться, потім вимикаєте кожні десять секунд, щоб воно не стріляло. Маємо пінку зверху і осад знизу. При нагріванні у нас масло ділиться на три частини: молочний цукор, молочний білок і молочний жир. Нам потрібен тільки молочний жир. Знімаємо пінку, ставимо в холодильник. Жир оцей, він зараз загусне буквально за півгодини. Все застило. І маємо знизу таке молочко, яке треба просто тепер злити. Робимо дірочку, сильно вже замерзло. Якщо трошки менше потримати в холодильнику, то простіше. А зараз треба витягти оце застивше масло, те залишиться знизу. Ось дивіться. Зливаємо молоко і промиваємо масло під холодною водою. Все, і у вас чисте масло ГХІ з мікрохвильовки буквально без зусиль.